<clears throat> Згадуючи кожен рік подію, яка забрала із життя людина, перебуваючи на своєму обов'язку службовому, розуміємо, що кожна людина вибирає свій шлях свідомо. І коли, одягаючи військову, поліцейську форму, <clears throat> вішаючи на нього достойні погони, які він здобув своїми знаннями і вже досвідом, він повинен розуміти, що певна хвилина може бути в долгу віддана і суспільству, і Богу. <clears throat> Серце, певно, що ніколи не змириться з тим, що ми втрачаємо наших рідних і близьких. Але та подія, яка забрала життя, була в виконанні завдання свого обов'язку. І вони його виконали з честю і достоинством. Хай Господь прийме їхні душі міцні, войовничі, свої обійми, пригорну вам. Я зичу міцного здоров'я. Хочу ще вам всім побажати, щоб ви берегли вірений вам особовий склад, щоб давали їм ті знання, в першу чергу, не тільки на листі, на папері, а своїм досвідом також і своїм прикладом давали їм впевненість в своєму виборі, що вони зробили в свій час достойний вибір. Тому хай Господь вас всіх благословить на міцне здоров'я, вам, батьки, Подружжя, дітки, я вам зичу всім прохолоди на скорбяще серце, тому що втратити найдорожче в світі — це саме те найболюче, що ми можемо і не пережити в своєму житті. Це останеться до останньої нашої хвилини. Але ми з вами, церква молиться, завжди є в нашому храмі. Молитва звучить за ваших любимих синочків і чоловіка, <clears throat> і за всіх, хто тут є полеглий, тому що вони з достоїнством віддали своє життя за мир та спокій в Україні. Дякую.
Сьогодні 22 серпня 2022 року ми відзначаємо День пам'яті загиблим правоохоронцям під час виконання службових обов'язків. Я пам'ятаю той день трагічний, коли і Корнієнко Михайло, і Яцура Андрій трагічно загинули під час виконання своїх службових обов'язків. Що хочу сказати? Хочу сказати одне. Вони не померли, вони живі, тому що вони живі будуть в наших серцях завжди, доколи ми їх пам'ятаємо. А добавити, що ми завжди підтримуємо і будемо підтримувати і батьків, і родини загиблих під час виконання службових обов'язків. Геть молоді хлопці. І так трагічно закінчилося їхнє життя, але вони завжди будуть у наших серцях. Царство їм небесне і земля пухом.